Потихоньку піднімаємося до гори. Такі краєвиди.
Так, ти тут блогер.
Такі струмочки по дорозі течуть. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса Закарпаття. Прямуємо на озеро Синевір. Дивіться, як гарно. Асфальт. Піднімаємося до гори. Так, тут нам показує, що є глухар. Він тут проживає. Вже піднялося більше трьохсот метрів. Ще кілометр. Такий тут струмочок тече по дорозі до озера Синевір. Подивіться, яка красота. Краса Закарпаття неймовірна. Вона переповнює дух. І повітря тут просто неймовірно чисте. Так, зараз ми йдемо по дорозі. Такі тут краєвиди. Дорога асфальт. Збоку тече потічок. Просто неймовірна краса. Хто ще не побував у Синевірі, будь ласка, приїжджайте. Я тут саме вперше. Рекомендую сюди потрапити і подивитися, яка тут неймовірна краса. Продовжуємо підніматися до гори. Пробую вам передати цю всю неймовірну красоту.
Такий чудовий потічок тече. Шум потічка просто неймовірний. Піднімаємося ще до гори. Так, тут є місця, де можна перепочити, сісти, віддихнути. Ми йдемо далі. Прямуємо далі до гори. Так, дійшли знову до такого місця, де можна перепочити. Тому, хто змучився, може собі тут сісти, перепочити і йти далі до гори. Поїхала машина до гори. Дивіться, яка тут красота.